Заступник керуючого справами, начальник відділу забезпечення діяльності ради.
Сьогодні відбулася позачергова сесія Луцької районної ради, під час якої позбавили повноважень попереднього голову і обрали нового. Ним став Олександр Гурський, він був єдиним кандидатом на посаду. За це проголосували 35 депутатів з 39 зареєстрованих. Четверо депутатів з фракції громадянського об'єднання «Свідомі» брати участь у голосуванні відмовилися.
Ми не приймаємо участі в силу багатьох обставин. Навіть сьогоднішній спосіб запрошення на сесію вважаю в деякій мірі нелегітимним і порушенням регламенту, тому що дзвінок отримав тільки в 10 ранку. Місяць між заявою попереднього керівника районної ради і вчора рівно місяць. Ювілейний день був. За місяць ми не зібралися жодного разу, вважаю це теж в деякій мірі приниженням місцевого самоврядування. Щодо кандидатури, персонально я не маю зауважень.
Надіюсь, що з цим головою всі завдання, які були перед районною радою, вони будуть виконані.
Новий голова райради Олександр Гурський розповів, до цього був старостою Прилуцького старостинського округу Луцької громади.
Я беру на себе відповідальність в цей нелегкий час, бо він важкий, все-таки сконцентрувати районну раду, щоб вона і працювала в подальше.
Попереднім головою Луцької районної ради був Олександр Омельчук. Він обіймав цю посаду 2,5 роки. Весною цього року поїхав у відрядження за кордон, після того на робочому місці не з'являвся, розповіла заступниця керівника виконавчого апарату Тетяна Павлова-Багрійчук.
Його відрядження було виписане з 10 по 16 травня. Їхав він по запрошенню громадської організації Help Ukraine в місто Світ, Словаччина. Виїхав, ну і нема в нас інформації, чи повернувся, чи ні.
Нагадаємо, Олександр Омельчук у відеозверненні, яке оприлюднив на своїй Фейсбук-сторінці 13 травня, заявив, що складає повноваження керівника та депутата представницького органу, бо на нього чинять тиск. Зі слів Олега Плазовського, головного спеціаліста сектору комунікації Нацполіції Волині, до поліції Олександр Омельчук із заявами про тиск на нього не звертався. Нині він перебуває в розшуку через кримінальну справу.
У відповідності до Кримінального процесуального кодексу України його родичам слідчі вже вручили повідомлення про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 191 та частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Мова йде про заволодіння чужим майном, зловживаючи службовим становищем, та підроблення офіційних документів, відповідно. Нині він перебуває у розшуку.
Оксана Кот, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.